Герої живуть серед нас, мужні, небайдужі, сильні духом. Вони гордість нашого краю. Їх обличчя має знати кожен. Таля Лисюк понад чверть століття працює медсестрою. Їдучи велосипедом на роботу, жінка помітила, що у ставку бавляться зовсім малі діти. Та, наблизившись, побачила, що один з хлопчиків у воді нерухомий. Наталя, попри особистий страх перед водною стихією, кинулася витягати дитину. Почала спускатись по плитах, плита дуже слизькі, я боюсь води. Хотіла звати на допомогу, почала звати, ніде нікого не було. Ніхто не проїжджав ні по дорозі, ніхто не, нікого не було біля ставка. Спустилась було по пояс, потім. Схватила його за коси, якось мене вийшло, я нагнулася, схотила його за коси, витащила на себе. Він зробився синій. Ви знаєте, я думаю, що в першу чергу спрацював материнський інстинкт. Запам'ятались його очі, його здорові, перелякані живі очі, якими він подивився. І я його по цих очах впізнала. Тому що я знаю маму, і він похожий очима на маму. Врятованим виявився чотирирічний Богдан Котенко. Та навіть попри кваліфіковану першу медичну допомогу хлопчику довелося декілька днів пробути у лікарні. Дитина поступила в реанімаційне відділення Чорноморійської центральної районної лікарні в важкому стані. Стан важкості був обмовлений порушенням функції дихання, внаслідок попадання в легені і верхні дихальні шляхи води. І пробувши у нас два дні, розвилося. Аспіраційна пневмонія, і дитина була направлена далі на третій рівень надання медичної допомоги, а саме в Житомирську обласну дитячу лікарню. Та вже зараз Богдан квітами зустрічає свою рятівницю, адже хлопчик добре пам'ятає людину, яка дала йому другий шанс на життя. А я знаю, хто як мене Тетя Та Та Наташа. так як Та, твою маму, да? А що треба тьоті сказати за те? Живе що... ти життя не бачиш? бачити живе, хлопці живе чуть і все бабуся Богдана розповідає, що того дня хлопчик з однолітками, як завжди, грався на вулиці, але раптово зник. Грався з хлопчиком. Ми йому вдарили два дні назад перед тим. Велосипедіка з єдушкою. І він з цієї радості, що він навчився на ньому вже кататися. Він собі катався. Я ще побачила, о, він навчився, бачу сам да ще й кажу до нього, що говорю, о, ти вже починаєш нач... сам кататися. Він бабушка, глянь. І він просто буквально в обід тут катався по дорозі. Потім всіми сусідськими хлопчиками, так як я зрозуміла, вони пішли через стадіон і по асфальті покататися. І дійшли до стадії до Ставка. Ну як там уже вийшло? Тільки від слів людей знала, що вони гралися, затіли ножки помидасиночок і спустились по тих ступенечках, Ну і поскузнувся, видно. Пихнув. Чи Саша пихнув то, чи, чи... Да. ні? Я да? Поскузнувся і просто я ж говорю, дякувать Богу, що Господь дав вовремя, яка вчасно дуже наташу. Що він не залишився живий. Важким той час був і для мами Богданчика Наталі. Жінка до цього часу з болем згадує момент, коли почула, що її син ледь не втопився. Я тоді взагалі нічого не думала, я не могла думати. Я бігла, бігла і все, бігла до Богдана і все. А Нині хлопчик зізнається, що боїться великої води. І що? І чуть і, і, і не затушився. Я боюся воду. Героїчний вчинок Наталії Лисюк оцінили і професійні рятувальники, які подали її кандидатуру на всеукраїнське звання. Герой рятувальник року. Це дійсно це героїчний вчинок, дійсно який не кожна людина зможе його зробити. Від цей героїчний вчинок ми подаємо на наше міністерство навчання ситуації як герой рятівник року. Вона зробила найголовніше в своєму житті спасла людське життя. Наталя Лисюк каже, що тепер має ще одного хрещеника, адже дати можливість жити це значить оберігати цю людину все життя. Та головне, аби батьки пильніше наглядали за своїми малюками, і таких випадків траплялося якомога менше. Заврятоване дитяче життя цьогоріч Наталі Лисюк було присвоєно почесне звання Герой рятівник року. Герої живуть серед нас. Мужні, небайдужі, сильні духом. Вони гордість нашого краю. Їх обличчя має знати кожен.